Як виховати благочестивих дітей. Розділ перший. Ваше минуле має значення. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Буття два двадцять чотири. Коли ви знаходите споріднену душу і вирішуєте одружитися і народити дітей, ви започатковуєте процес злиття двох різних людей з двома різними бекграундами і сімейними історіями і починаєте власну нову сімейну історію. Покинути дім батьків і переїхати до своєї другої половинки – це найлегша частина, але полишити своє минуле і те, як ви були виховані, не так вже й просто. А на додачу до цього врахуйте, що ви ще й одружуєтесь з кимось, хто має інше минуле, інших батьків і інше бачення багатьох речей. І тоді це все виявляється набагато складнішим, ніж ви думали чи очікували. Кожен з нас має свою історію. Це наша особиста історія, ви не можете її змінити. Питання в тому, що ви хочете робити з цією історією. Чи хочете ви її повторити, взяти з неї уроки, чи намагатися отримати зцілення від неї. Ваші історії унікальні, але те, що ви хочете з ними робити, як ви хочете їх застосувати у своїх сім'ях, вирішувати вам. Я розумію, що виховання в кожної людини різне. Можливо, у вас було ідеальне дитинство з майже ідеальними батьками і досвідом, який ви хочете пережити і у своїй сім'ї. Але я припускаю, що ваша історія наповнена як деякими хорошими речами, так і деякими не дуже хорошими. Я знаю, що є люди, які виростали в сім'ях, де траплялися насилля у сім'ях, де батьки не виконували свої обов'язків чи в неповних сім'ях. Можливо, були інші фактори, такі як розлучення, прийомні батьки і неоднакове ставлення до різних дітей в сім'ї. Якщо подумати про всі важкі історії, з якими люди починають своє сімейне життя, не дивно, що так багато людей постають перед труднощами і конфліктують, часто навіть не розуміючи чому. Люди думають, що їхнє минуле – це вже минуле і що вони можуть просто почати нове життя з чистого аркуша, так ніколи і не проаналізувавши багаж, який вони приносять зі свого минулого.
Дозвольте дещо прояснити. Я не є професійним психологом чи консультантом. Можливо, у вас є питання, які вам краще опрацювати з професіоналами. Ніколи не пізно звернутися до психолога і попрацювати труднощі чи травми, які ви отримали в дитинстві, і з'ясувати, як вони впливають на вашу нову сім'ю. Наш бекграунд. Ми з Бет виросли в повних сім'ях і були виховані на традиційних християнських цінностях. Мій батько був пастором маленької баптистської церкви. Я був наймолодшим з п'яти дітей і був на шість років молодший від попередньої дитини в сім'ї. Мій батько був авторитетною особистістю і проявляв контроль над сім'єю. Ми відвідували кожне церковне служіння. Я ріс у сім'ї, де я не ходив у кіно, не грав в карти і не слухав світської музики. У нашому домі ніколи не вживали алкоголю і не курили. Ми часто проводили вечори в наших буднях, граючи разом в ігри перед сном. Ми грали в пінг-понг і змагалися один з одним. Ми також грали в настільні ігри, як от Скрабл чи Рук. Влітку з сім'єю ми їздили на відпочинок, зазвичай у будиночок у Вісконсині, який мої батьки орендували кожного літа. Мої батьки любили рибалити, і більшу частину нашого відпочинку ми ловили і чистили рибу, і грали разом в ігри. Хоч більшість сказали б, що я виріс у нормальній люблячій сім'ї, були все ж аспекти, які не були здоровими. Мій батько виховував нас в осудливому авторитарному стилі. Наша поведінка була важливіша за прояви любові один до одного в нашій сім'ї. Виявляли відкрито свої почуття чи ставити під сумнів дії батьків не схвалювалося і не дозволялося. Мене спонукали наполегливо вчитися в школі, отримувати хороші оцінки і мати бездоганну відвідуваність біблійної школи. Мої батьки хотіли для нас якнайкращого, бо так їх в дитинстві колись виховували. Ми не були люблячою сім'єю, де обіймаються і часто кажуть слова «Я тебе люблю». Наша мова радше рясніла сарказмом і насмішками один на одним, ніж словами любові і підтримки один до одного.
Як ви вже могли здогадатися, саме ці речі я й приніс з собою в наш шлюб. І це призвело до викликів, які нас спіткали одразу після одруження. Більше розкажу про це пізніше. Дитинство Бет, яке теж було пронизане схожими християнськими цінностями, мало і свої відмінності. Бет була найстаршою з трьох дітей. Її батьки були місіонерами від Wycliffe Bible Translators, і вона провела перші десять років свого життя в Папуа, Нова Гвінея. Вона повернулася до Сполучених Штатів у віці десяти років і змушена була звикати до американської культури. Її сім'я мала шведське коріння, і їхнє життя базувалося на шведських традиціях. Бет виросла в сім'ї, яка більше виявляла любов, а також у культурі прояву, де те, як ти поводишся чи одягаєшся, було важливішим. Бет виховувалася як чемна дівчинка, яка завжди робила те, що їй казали, і ніколи не завдавала клопотів своїм батькам. Коли ми познайомились у коледжі, знадобився час, щоб наші стосунки зародилися. Вона зустрічалася з моїм сусідом по кімнаті, і після того, як вони розійшлися, не виявляла жодного зацікавлення в мені, як в хлопцеві. Батько Бет працював у коледжі, де ми вчилися, а однією з моїх робіт була робота прибиральника там. Я регулярно прибирав кабінет її батька. Я пам'ятаю, як бачив її фото на робочому столі її батька, і як в мене зародився до неї інтерес ще задовго до того, як ми зустрілися. Після кількох невдалих спроб запросити її на побачення, я нарешті отримав її згоду на одну зустріч. Але вона дала мені чітко зрозуміти, що ми зустрічаємось як просто друзі, і що ні в чому більшому між нами вона не зацікавлена. Ми зустрічалися і гарно провели час, але я б ніколи знову не наважився її запросити, якби вона не написала мені записку, де дала зрозуміти, що в неї таки є інтерес і вона не проти ще однієї зустрічі. Ми зустрічалися рік, а потім ще за рік заручилися.
І ще через рік після цього одружились. Цей час дав нам вдосталь можливостей пізнати один одного і сім'ї кожного з нас. Проте все одно є речі, які ви не помічаєте, поки не одружитесь. Період побачень дає вам можливість зрозуміти, що людина принесе в подружнє життя. Але є речі, які ви не побачите, поки не скажете «Я згідна, згоден» і не розпочнете спільного життя. Коли ми вже одружилися, ми змушені були перейти від розмов про те, якими ми хочемо, щоб були наша сім'я і шлюб, до практичного життя і робити над відмінностями, які в нас були. Як тільки закінчився медовий місяць, почалися виклики зародження нашої сім'ї. Деякі поширені причини таких викликів – це відмінності в поглядах щодо таких речей, як гроші і те, як їх витрачати. Час на друзів, час, який проводимо з батьками і сім'єю, секс і різні потреби та очікування. Все це цілком нормально, але ваше виховання впливає на те, як ви вирішуватимете ці проблеми. Якщо ви ніколи не знаходили часу, щоб задуматися над своїм минулим, це може призвести до суперечок і сварок, оскільки ви ніколи не вирішували проблему в корені. Мені б хотілося сказати, що ми залагодили всі ці проблеми перші шість місяців, але насправді знадобилися роки, щоб усвідомити вплив нашого виховання і пропрацювати ці виклики і проблеми. У нас і досі є трудності, але з роками ми навчилися краще розуміти, хто ми є, і нам краще виходить виявляти свої почуття і бажання в таких ситуаціях. Я хочу, щоб ви зосередилися на трьох важливих моментах, які слід пам'ятати про ваше минуле і те, як воно впливає на ваше майбутнє. А вони наступні. Знайдіть щасливий баланс між вашими двома дитинствами, започаткуйте нові традиції, пропрацюйте травми, які у вас можуть бути з минулого. Це чудовий початок для побудови благочестивої основи для ваших дітей.
Знайдіть щасливий баланс між вашими двома дитинствами. Коли ви створюєте власну сім'ю, знайдіть час обговорити, які речі вам подобалися у ваших власних сім'ях, як саме вас виховали і які виклики перед вами поставали. Коли ви матимете власних дітей, цей досвід впливатиме на ваші рішення щодо їхнього виховання. Не все, що робили ваші батьки, було поганим, як і не все було добрим. Не намагайтеся просто робити протилежне до того, що робили ваші батьки, бо це може мати згубний ефект і такий же поганий вплив, який мало і ваше виховання. Зосередьтеся на тому, щоб знайти баланс між двома крайнощами, і переконайтеся, що ви обоє погоджуєтесь з таким підходом. І завжди пам'ятайте, якщо якесь рішення працює не так, як ви хочете, цілком нормально змінити підхід. Ось деякі сфери, у яких ви можете мати розбіжності в поглядах. Правила поведінки за столом. Перше. Їжте те, що вам подобається, або ж їжте те, що вам хочеться. Друге. Ніякого десерту, поки не з'їсте свої овочі, або їжте те, що вам хочеться. Третє. Споживайте їжу разом, сидячи за столом, або ж їжте там, де вам хочеться. Четверте. Ніяких солодощів або ж солодощі дозволені. Сон. Перше. Лягати спати, коли втомлені, або мати фіксований час вкладання кожного вечора. Друге. Спати у власному ліжечку або спати з батьками. Дисципліна. Перше. Прочуханки або час на роздуми. Друге. Правило одного попередження або декілька попереджень. Третє. Послідовність і дисциплінування або непослідовна дисципліна. Дозвольте навести приклад наших правил поведінки за столом і того, який шлях врегулювання цього питання ми обрали, коли діти були маленькі.
Я виростав у сім'ї, де нас вчили їсти все, що нам поставлять на стіл. Подобалось воно тобі чи ні, і доїдати все на своїй тарілці. Озираючись назад, це цілком вписується в авторитарний стиль мого батька і пояснюється тим, що він виростав під час Великої депресії і Другої світової війни, коли гроші і ресурси були обмеженими. Якщо ви відчуваєте, що вас виховували у крайнощах, знайдіть середину замість того, щоб просто робити все навпаки. Знайдіть баланс між тим, що вам подобається, і тим, що не подобається. Але завжди пам'ятайте, певні речі вам могли не подобатися, тому що ви хотіли все контролювати і були до них не готові. Більше про це далі в цій книзі. Започаткуйте сімейні традиції. Сімейні традиції, особливо ті, що стосуються святкувань, можуть бути точкою сильного напруження між сім'ями. Можливо, хтось із подружжя виріс у одних традиціях, а його чоловік чи дружина в інших. Наші батьки часто хочуть, щоб ми продовжували наші сімейні традиції, навіть коли покидаємо батьківський дім і створюємо власні сім'ї. Може бути непросто визначити, які ж з сімейних традицій ви хочете зберегти і як обрати, які з них ви вирішуєте вшановувати. У певних випадках ви намагаєтесь дотримуватися традицій обох сімей, і це виливається у виснажливі і напружені свята. Відмовитися від сімейних традицій може бути важко. Це може призвести до конфліктів і образ. Як я вже згадував раніше, Бет походить зі шведської сім'ї з багатими традиціями святкувань, особливо якщо це стосувалося святкового столу. На Різдво у них завжди був шведський стіл-буфет з традиційною шведською їжею. Я не маю шведського коріння, і ця їжа для мене була незвична. Вона була смачна, просто не моя улюблена. Роками ми збиралися на Різдво з нашими родинами за таким традиційним столом. Це створювало конфлікти між нами.
Оскільки я хотів іншого, але Бет, будучи чемною дівчинкою, не хотіла нікого образити, тому ми змушені були відвідувати такі святкування. І справа була не в тому, що це погана традиція, просто вона була не моя, та й акцент був більше на самій традиції, ніж на тому, щоб просто провести разом час. Ми завжди відчували відповідальність вдягнутися і поводитися якнайпристойніше. Знову ж таки, нічого поганого в цьому не було, але Бет не хотіла образити своїх батьків і родичів, тож вона робила те, що, як вона вважала, від неї очікували. Зрештою, ми залишили це у минулому і започаткували власні сімейні традиції. Сьогодні, коли у нас вже є дорослі діти і в них вже є власні сім'ї, ми намагаємося не змушувати їх дотримуватись наших традицій, а радше радимо створювати власні нові традиції. Це не завжди легко, проте неабияк корисно. Розберіться з проблемами зі свого минулого. Цей останній пункт дещо важкий для виконання, проте він один з тих, з якими критично важливо працювати. Майже кожна людина пережила якусь травму в своєму житті. Їхній характер може варіюватися від втрати члена сім'ї через смерть чи розлучення, фізичного чи емоційного насилля і до певного роду сексуального насилля. На жаль, ці травми ніколи не обговорювалися і не пропрацьовувалися через біль і вплив, який вони мали на ваше життя. Ці травми часто продовжують сором, який більшість людей хочуть поховати і ніколи не мати з ним справи. Нездатність впоратися з соромом після травми і зрозуміти вплив, який вона може мати на ваше життя, часто може призвести до повторення шаблонів і може створити проблеми в довірі, стосунках і фізичній близькості в подружжі. І в Бет, і в мене були травми дитинства, які ми ніколи не обговорювали, окрім як лише один з одним. Коли через певні події ці травми вийшли на поверхню, це змусило нас нарешті працювати зі своєю травмою і з'ясовувати, який вплив вона мала на наше життя і на те, як ми взаємодіяли один з одним.
Те, що ми звернулися до психолога і переосмислили вплив дитячої травми, допомогло нам краще зрозуміти, хто ми і чому ми так поводимося. На щастя, нам вдалося справитися з цими проблемами і не передати їх нашим дітям. Але вони, ці проблеми, безумовно впливали на помилки, які ми допускали, і на речі, яких нам треба було навчитися, щоб не повторювати цих помилок. Я вдячний Богові за те, що я мав змогу винести урок з того, як мене виховували, і внести певні зміни ще до того, як це стало проблемою і могло передатися і моїм дітям. Як я вже раніше згадував, я виховувався в сім'ї з авторитарним батьком, який завжди мав бути правий і використовував свої слова радше, щоб просоромити, ніж підбадьорити нас. На початку нашого сімейного життя і коли в нас народилися діти, я також боровся з такими проявами в собі. Я був авторитарним батьком, який встановлював правила і вдавався до сарказму як свого способу комунікації. Я не розумів, як така поведінка ранила Бет і наших дітей. Це була моя сліпа зона, яка часто й виникає внаслідок непропрацьованої травми. Але завдяки тому, що Бет була люблячою дружиною, якій я був небайдужий, і вона хотіла допомогти мені побачити, яку шкоду мої дії завдавали нашому шлюбу і мені як батькові. Вона допомогла мені побачити, що я робив не так, і я почав мінятися через це. Мені довелося усвідомити, як мої слова на неї впливали, а ще я й мої діти осягнули силу вміння сказати «пробач». Щодо Бет, то її травми призвели до комплексу чемної дівчинки, яка ніколи не перечила іншим і завжди намагалася зробити так, щоб всі були задоволені. Завдяки роботі з психологом вона змогла побачити, як це впливає на неї, а також навчилася більш відкрито говорити про свої почуття та емоції.
Я наводжу ці приклади, щоб підкреслити, наскільки важливо не ігнорувати своє минуле, а працювати над ним. Ця книга написана не для того, щоб допомогти вам подолати травму. Існують чудові матеріали, якщо вам потрібна допомога саме в цьому питанні. Але хай там що, просто працюйте над цим. Працюйте над своїм минулим, аналізуйте своє минуле, впроваджуйте зміни завдяки своєму минулому. Майбутнє вашої сім'ї залежить від цього. Слава Богу! Амінь.